У видавництві «Темпора» побачила світ книжка Юрія Терещенка «Довге дев'ятнадцяте століття. Спротив асиміляції». І я назву принаймні п'ять категорій читачів, яким ця книжка неодмінно сподобається. По-перше, це ті, хто люблять подорожувати, оскільки зі сторінок книжки постають немов живі маєтки української аристократії дев'ятнадцятого століття – Качанівка, Сокиринці, Тростянець та інші, в які зараз ми, на жаль, не маємо змоги потрапити, але принаймні можемо про них прочитати. Друга категорія читачів – це ті, хто хочуть зрозуміти, чому ж після руйнування Січі українці так легко змирилися. Ні, насправді не змирилися. Як видно із підзаголовку книжки, спротив асиміляції таки був. Третя категорія – це ті, хто помилково вважає, що українська культура дев'ятнадцятого століття нудна, стражденна і сільська. Насправді ні, була й інша культура – аристократична, висока, елітарна. До того ж, ця книжка сподобається тим, хто шукає відповіді, чому ж під час українських визвольних змагань після тисяча дев'ятсот сімнадцятого року не одразу пролунало гасло української незалежності. На це питання також дає відповідь книжка, а саме екскурси в історію протистояння народницького і державницького дискурсів. Насамкінець книжка сподобається усім, хто любить глибоке інтелектуальне читання. Тож запрошуємо і діліться враженнями в коментарях.